Будуть робити так. Так працює демократія. Набагато легше тоді всім цим п'яти казати, що ні, наші права порушуються, ми, ми не згідні. Але іншого демократія не передбачає. Більшість вирішує за меншість. Інша справа, що для меншості держава повинна забезпечити якісь елементарні умови для функціонування. Але, на мій погляд, я зараз скажу, напевно, ні, закінчу вже як керівник інституції. Як керівник інституції я роблю все, щоб державу ніхто не звинувачував, що ми порушуємо права віруючих і ми не допускаємо прямого впливу на ці процеси. В юридичному сенсі я бачу, я вам приведу приклад, Лавра. Окремий мій співробітник долучений до комісії по ситуації в Лаврі. Коли я навіть міжнародникам, які до мене прийшли і кажуть, дивіться, держава порушує права віруючих, забирають лавру. Я кажу, а тепер емоції прибрали, відкриваємо офіційні документи. Держава надала лавру на підставі договору. Умова договору, е- орендар не може там нічого робити без дозволу е- держави, власника. Якщо я вам скажу, що в ході перевірки було встановлено, що декілька будівель, які мали історичну, історичне е, значення, зруйнували під ноль. Побудували тридцять вісім споруд нових. Напевно, ніхто не здивується, коли я вам скажу, що там дев'яносто відсотків побудували кафешки, ресторани, готелі, два, на території Лаври, які взагалі не мають відношення до е, релігії. Але коли вигідно, вони виходили і починали розказувати, це утиски, це утиски. Тому моя задача розмовляти мовою документів і юридичних термінів. В Лаврі, я це публічно зробив юридичний висновок, я не бачу порушення з боку України як держави. Після аналізу всіх відповідних е, дій і документів, які українська влада видала. Щодо в кожній громаді, я розумію, що там, особливо це стосується маленьких громад, що звикли ходити в одну церкву, що зараз хтось хоче переходити, хтось наполягає, що треба залишатися. Я це вже, я, напевно, скажу як людина. Як людина, яка сама з Донецької області, яка російськомовна як за народженням, який принципово з дві тисячі чотирнадцятого року зробив все, щоб не, не просто вивчити українську мову, а щоб навіть практично не використовувати російську мову. Це мій особистий, знаєте, вибір. Особистий вибір кожного громадянина України повинен станом на сьогодні бути разом з Україною. Я інколи не розумію аргументів Коли ми знаходимо якісь інструментарії чи аргументи залишатись хоч в якійсь прив'язці до країни-агресора. Ну, чесно, не розумію. Але в юридичному сенсі я знаю, що це треба робити через десь е, спілкування, десь через пояснення, десь через якісь обговорення. Е, це треба робити, це непроста робота. І керівники О Т Г тут в будь-якому випадку будуть в цих процесах. Ви найбільш авторитетні люди, вам довіряють, за вас голосували. І до вашої думки будуть прислуховуватись. Напевно, я вже закінчуючи, це складне питання, важке питання, болюче питання. Але, напевно, сьогодні, коли ти знаходишся в Острозькій академії, коли ми сьогодні е, чули про боротьбу князів Острозьких проти тоді Московського царства, тут набагато легше про це розмірковувати. Ще тоді всі знали, що з того боку ми отримуємо небезпеку, нас приходять і вбивають. Навіщо нам в будь-який спосіб їм допомагати, тримати з ними хоч якийсь зв'язок? Їм же це просто полегшить е- свою справу. У них справа дуже проста. Весь час вони намагались і будуть намагатися окупувати Україну, знищити всіх українців. Для них це, ну, як такий світогляд. Вони не можуть собі дозволити поруч з собою мати націю, яка вільна, яка демократична, яка показує, що вона може змінювати себе і змінювати весь світ. Тому це моя відповідь вам. Дуже дякую.